Добрий день всім! Отже, сьогодні ми з вами прочитаємо Михайло Коцюбинський, твори в трьох томах, том перший, але оповідання «П'ятизлотник. Посвята моїй любій матері». Отже, слухайте всі уважно. Смерклося, рожеве на заході край неба м'яким блиском осявав морозне повітря, останнє світло помершого дня, продершись крізь шибки до хати, ледве-ледве змагалося з сутінями, бо в хаті вже таки добре посутеніло. Хима, сидячи на ослінчику, підкладала солому у грубку. Веселе полум'я жваво стрибало по соломі, осяяло старе борознами поранене обличчя Химине. Плигало по стіні золотим зайчиком. У хаті було тихо, лиш солома тріщала в грубці та цвіркун цвірінькав під полом. «Старий, тихо, Хомо!» – голосніше обізвалася Хима. «Агов!» За грубки почулася шамотня. «Я оце сиджу», – почала Хима, – «та й думаю, що в нас борошно минулося. Тільки в нас хліба що на полиці. Я не про що ж думаю, та що ж ти вдієш, коли не вродило, доведеться пудити. Візьми в жида пуд, та й поклади карбовання сороківкою, а де ті гроші?» Хима тихенько зітхнула. І знов стало тихо в хаті, старі хоч нарізно, та все про одно думали, свій хліб минувся, а купити ні за що. Починається, думав Хома. Оце він саме починається той час, коли не стає хліба, немає заробітків, час журби та горя, коли чоловік хотів би, як муха, злизнути на зиму, щоб якось перетривати лиху годину. Щороку сутужно Хомі, щороку не стає свого хліба, а сього року таки зовсім погано і не дивниця, бо сього року недорід, поля, звісно, обмаль, е шнур під озимину, шнур під ярину, а шнур толока, в кожній руці по шнурові. Жито вродило обрідне, ярину град вибив, змолотив, Хомо жито переміряв, та й зажурився аж сумно. Йому стало та страшно, жита у нього було десять мірок. Коли б же хоч ти десять мірок змолотив, усе було б хліба на який тим час, а то й насіння треба лишити, треба в гамазеї вернути, що вини не так уже з тим хлібом поводилися обережно, так стереглися, щоб і крихіточка не загинула марно.
А не стала, от лежить на полиці останній буханець хліба, а в діжі, де була мука, лиш пилочок білів на споді, може, змете баба на, на галушки. Воно не так страшно без свого хліба, коли б заробіток був. Ба, якби заробіток, а тут я на лихо і заробити ніде. Покликали його раз до двору дрова різати, дали за цілий день важкої праці сороківку, і за це спасибі, коли б частіше кликали, а хліб же тепер, не дай, Господи, дорогий, не знати, чи кусати його, чи дивитися на його. А йди вечеряти, старий, перепинила Хима гіркі Хомині думи і поставила на припічки горщик з гарячою бараболею в лушпинках. Біла пара хмарою звелася над горщиком, а старі, присунувшись близенько до нього, руками вихоплювали гарячу бараболю і, мач... мачаючи в сіль, їли, запивши вечерю холодною водою з кухлика. Хима та Хома обернулися до образів, почали голосно шептати молитву та важко зітхати, дякуючи Богові за хліб насушний. Другого дня припало свято Введення. Хима завелась гарно наміткою, заколола її здоровими шпильками з червоними головками. Взулася у червоні чоботи і подалася за Хомою до церкви на службу Божу. Золото на образах та на ризах у батюшки палаючі свічки, синій дим ладану, що виповнює вівтар, та хмарою літає по церкві, співи, шептання молитов навкруги, все те робить дивне враження на Химу. Вона чує, як її серце м'якне, та немов той віск палаючі свічки, старечі уста непомітно порушуються, з повного ущерть серця раз у раз виривається глибоке зітхання. Виходить батюшка і читає проповідь. Хима не розуміє гаразд, про що читають, але вони знає, що читають про... Про святі речі, і те читання видається їй жалібним, таким дивно жалібним, що повне Химине серце виступає з берегів, лице жадібно криви, кривиться і сльози мимохідь котяться тими борознами, що поорало на виду довголітнє лихо. Хима виймає з-за пазухи хусточку, обтирає сльози, голосно сякає ніс. І дивна річ, з усіх кутків бабниця, як на знак, починаючи баби голосно сикатися, виявляючи тим сердечну скруту та жаль за гріхи свої тяжкії. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.